З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Дратує сусідка, яка підгодовує всіх тварин біля будинку. У нас ціла зграя котів, які розжиріли та спокійно дивляться на товстих щурів, що проходять повз. А ще ввечері, коли виходиш гуляти з собакою, можна з великою ймовірністю отримати в голову пельменем, шматком ковбаси або цілою рибиною, бо сусідка кидає їжу з вікна, а машини нашого невеликого округу мають колір голубиного посліду. Я люблю тварин, але це вже занадто. Я переїхала в іншу країну навчатися, вийшла заміж, потім перевезла свого кота до нас, але моя свекруха не любить тварин, особливо котів. Тваринка ніяк не дає їй спокою. Спочатку свекруха казала, що не переступить поріг дому, де є тварина. Потім намагалася переконати чоловіка, що утримувати котів дорого. А ще зателефонувала моїй мамі і наговорила якусь нісенітницю про те, що тварини приносять у дім негативну енергію. Схоже, ця жінка просто так не здасться.
Розмістила оголошення, мовляв, шукаю однокімнатну квартиру, буду жити зі своєю шиншилою Алісою. Пропонували всякий непотріб, а одна тітка в коментарях відзначилася. У якому сенсі з шиншилою Алісою? Спочатку я не зрозуміла. Але та пояснила суть претензій, і я аж дар мови втратила. Пані написала гнівним капслоком: «У мене донька Аліса». Спочатку я не зрозуміла, в чому прикол. А вона продовжила: «Як ви взагалі наважилися дати тварині людське ім'я, ще й таке ж, як у моєї доньки?»
Дружина і діти купили собаку, і я неймовірно злий. Тільки перший день, а вже ніхто не хоче гуляти з цуценям. Я взагалі був проти, адже стільки клопоту з тваринами. Взагалі подумаю піти кудись на пару днів. У мене була самотня тітка, я допомагала їй з продуктами і прибиранням. Вона залишила на мене заповіт. Коли тітка померла, я відразу в'їхала до неї. Вона була кошатницею, залишилося п'ять котів. Хлопець переїхав з нашої знімної квартири через якийсь час. І відразу почалися нападки на котів. Він категорично проти тварин у домі, вимагав їх роздати. Я розмістила оголошення, але кому потрібні дорослі безпородні коти? Хлопець почав вимагати їх просто викинути на вулицю. Домашніх котів. Я все розумію, але я не можу зрадити пам'ять тітки, вона душі в них не чаяла. Хлопця вигнала, бо він би їх сам кудись вивіз. Тут справа навіть не в пріоритетах, я не змогла б жити з такою жорстокою людиною. У мене коти, яких я люблю всім серцем і душею. Завела їх, коли з'їхала від батьків у вісімнадцять років. В одного з котів були проблеми з сечовим міхуром. У ветеринарній клініці його вилікували, але сказали завжди бути напоготові, бо ситуація може повторитися. Саме це і сталося нещодавно, але ми з чоловіком встигли вчасно відвести кота лікуватися.
Розповіла цю історію свекрусі. Вона сама заводчиця. Та на повному серйозі видала: не простіше його приспати, адже ця хвороба на все життя. А здорових котів повно, можу свого якогось віддати. Я почала заперечувати, але та лише закотила очі. На щастя, чоловік і навіть його сестри були на моєму боці. Я розумію, що деякі люди не прив'язуються до тварин, але для мене мої коти – члени сім'ї. Напевно, більше нічого подібного їй не розповідатиму. Розсталася з хлопцем. Ситуація абсурдна. Нещодавно улюблена собачка моєї мами пішла вмирати. Мама була дуже засмучена, плакала. Ми всі любили Соню, вона прожила з нами сім років. Спочатку хлопець співчував мені та мамі, а потім ошелешив тим, що приніс нову собаку. Дорослу чихуахуа з бантиком. Ми подарунок не оцінили, а хлопець обурено запитав: що не так? Вона ж точно така ж, як та. Загалом, у мене більше немає хлопця. Ходила в магазин ввечері, взяла з собою собаку, дійшли, я прив'язала її до решітки і пішла. Поки була в магазині, почалася злива, тому я постаралася швидше закінчити справи. Оплатила покупки, біжу до собаки і бачу, що поруч з нею стоїть дівчина і тримає над нею парасольку. Вона усміхнулася мені, запитала, чи потрібно нас провести додому під парасолькою. Я сказала, що у мене є своя, подякувала їй. Згадую цей випадок і чомусь хочеться плакати. Сама не знаю чому.
Моя подруга розводить собак породи мальтіпу, продає цуценят досить дорого. Нещодавно вона дізналася, що я хочу завести собаку, і почала пропонувати мені віддати цуценя по акції з великою знижкою. Я відповіла, що візьму цуценя з притулку. Подруга криво посміхнулася і запитала: навіщо тобі ця тварина? У підсумку я вирішила припинити спілкування з цією дівчиною, вона втрачена людина. Взяла цуценя з притулку, а на зекономлені гроші купила своєму хвостику все необхідне і зробила щеплення. І я впевнена, що вчинила правильно.
Дядько Толік з нашого селища дуже любить тварин, тому майже всю пенсію витрачає на їх корм. Він доглядає не тільки за своїми домашніми улюбленцями, а й підгодовує всіх сусідських і навіть бездомних собак. Одного разу Толік зізнався мені, що підгодовує вдома ще й щура, який виповзає до нього з-під печі. Він дбайливо кладе йому сухарики, шматочки сала. На що я вигукнула: «Дядьку Толік, ну це вже занадто! Щури переносять хвороби, їх треба труїти». Його відповідь мене вразила: «Ти що? Не можна. А раптом вона добра». Чую себе обслугою своєї кішки. Десь вісім місяців тому ця хитрюга зрозуміла, що якщо довго і голосно кричати, я зроблю все, що завгодно. Вона кричить, щоб я її нагодувала, відчинила двері на балкон, хоча йти туди вона не збирається.
Тепер мені навіть доводиться приймати певну позу для сну, тому що кішці хочеться спати на мені. Я змирилася, але іноді трохи сумую за сном на боці.
Я вагітна, живу з чоловіком, кішкою і собакою. У мене є дві колеги, чудові жінки, були. Одна з них спитала, чи не збираюсь я віддати комусь тварин, адже у мене скоро народиться справжня дитина. Кажу, мовляв, це члени родини. Але та просто вибила землю з-під ніг і видала: ну тоді швидше б їм туди, натякаючи на те, щоб вони скоріше померли. Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Друга виявилася не кращою і почала роздавати поради, як мені позбутися тварин. Я не збираюся зраджувати своїх малюків і віддавати їх. Моя людська дитина буде рости в любові, турботі і в оточенні братів наших менших.
Нещодавно я вийшла на прогулянку. Погуляла по району, взяла собі морозиво і сіла на лавці в парку. Слухала спів птахів, веселі крики дітвори, шум теплого вітру. Раптом поруч зі мною сідає дівчина з коляскою. Я посміхнулася їй, а вона мені. Через пару хвилин питаю: «А хто у вас? Хлопчик чи дівчинка?» Вона тихенько відчинила коляску і відповіла: «Кішка». В колясці солодко спала мила рижа кішка. Моєму псу треба було оновити щеплення, а я в цей час мав їхати у відрядження. Довелося залишити тварину у подруги. Домовилися, що вона відведе пса до ветеринара. У день Ікс отримую від подруги відео. Подруга сидить у лікарні і плаче. Я ледь не збожеволів. А потім виявилося, що вона дуже чутлива. Пустила сльозу, тому що їй стало дуже шкода пса, який не хотів, щоб його кололи. А ось я ніколи не любив собак. Не хочу гладити чужих тварин, розмовляти з ними, мене дратує, коли пес стрибає на мене. А ще я втомився від людей, які вважають мене злюкою через те, що я прошу тримати подалі від мене нав'язливих улюбленців. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.